Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Я Оксана Олійник, і сьогодні ми поговоримо про особливості розвитку літератури в Давній Греції і Давньому Римі. Антична література відкрила для людства моральні цінності, зокрема рішучість, готовність до самопожертви, людяність, мужність. Митці Давньої Греції першими наголосили на тому, що людська свобода має особливу цінність. Почали про це говорити в часи рабовласництва, засуджуючи неволю, війни й прославляючи мирне життя. Таке змістове наповнення творів мало досконалу форму, що виявлялося в розмаїтій палітрі жанрів, які надалі запозичила європейська література. В античний період виникла система поетичних образів, художніх засобів, які стали зразком для наслідування. Поміркуймо, які саме риси давньогрецької і давньоримської літератури роблять їх такими довершеними. Розпочнімо з давньої Греції. Основою античного мистецтва була міфологія. Люди сприймали навколишній світ крізь призму міфу. Природні явища олюднювали, взаємини богів, героїв і смертних ототожнювали з родинними, як у людей. Серед художніх особливостей вирізняється те, що письменники найчастіше використовували божественну тематику. Завдяки цьому до людей легше було донести високі істини. Самих богів зображували як реальних людей у земному житті. Давньогрецькі співці, яких називали аедами, створювали унікальні вірші, використовуючи оригінальний віршовий розмір під назвою гекзаметр, який складався з п'яти дактилів, трискладової стопи з наголосом на першому складі, та одного хорею, двоскладової стопи з наголосом також на першому складі. Озвучували свої твори в супроводі ліри. Якщо виконавець брав чужий твір, його називали рапсодом. Визначною рисою давньогрецької літератури є посилена увага до людини, її внутрішнього світу, оточення. Це сприяло появі таких особливостей, як тонкий психологізм і гуманістичний пафос творів, співчуття людському горю й засудження війни. Твори різних жанрів мали розмаїту проблематику й базувалися на філософських тенденціях того часу, зокрема на поглядах Сократа, Платона, Діогена, Аристотеля, Епікура та інших. За цариною використання жанри поділялися на високі і низькі. Високими були героїчний епос і трагедія, низькими – комедія, байка. Якщо говорити про давньоримську літературу, то вона здебільшого наслідувала взірці своєї попередниці – давньогрецької літератури.
Тому художні твори Давнього Риму є більш зрілими за змістом і проблематикою. Головний пафос римської літератури визначають загальнодержавні ідеали, адже державні інтереси римляни ставили понад усе, тому римська література сповнена високого громадянського змісту. Її твори були більш драматичними й трагічними. Римські письменники створили яскраві образи своїх сучасників, людей бурхливої й неспокійної доби, яким притаманні сильні пристрасті й почуття. Визначною рисою давньоримської літератури було натуралістичне зображення дійсності та її сатиричне змалювання. Тож натуралістична сатира стає безпосередньо римським жанром. В епоху еллінізму і римського панування писемна література була основною формою словесності. Оскільки давньогрецька мова й латина були мовами міжнаціонального спілкування, поширення античних творів у середньовічній Європі було легшим. Багато творів цієї епохи не дійшло до наших днів. Чому? Головним матеріалом для письма у ті часи був папірус, адже пергамент з'явився пізніше і мав високу собівартість. Зберігатися тексти могли лише за умови регулярного переписування. Власне, саме ці твори дійшли до наших днів, і навіть частина наявних зразків дає підстави говорити про їхню самобутність. Античність дала світовій літературі новий тип людини. Спробуймо сформувати її словесний портрет, переглянувши спочатку фрагмент із фільму «Олександр».
He was a god, Cadmos, or as close as anything I've ever seen.
Він був богом, Кадме. Принаймні нікого більш схожого на бога я не бачив.
Tyrant, they yell so easily. I laugh.
Тиран, кричать вони тепер, я сміюся.
No tyrant ever gave back so much.
Жоден тиран не дав стільки людям.
Now what do they know of the world, these schoolboys?
Що вони знають про світ, ті школярики?
It takes strong men to rule.
Правити може лише сильний.
Alexander was more. He was Prometheus, a friend to man.
Олександр був не просто сильний, він був Прометеєм, другом людини.
He changed the world.
Він змінив світ.
Before him there were tribes.
До нього існували розрізнені племена,
After him, all was possible.
а після нього неможливе стало можливим.
There was suddenly a sense the world could be ruled by one king, and better for all.
Зненацька з'явилося відчуття, що світом може правити один цар. І це піде на користь усім.
In eighteen great Alexandrias, he built an empire not of land and gold, but of the mind.
Він збудував вісімнадцять великих Олександрій. Його імперія вимірювалася не землею і золотом, а розумом.
Hellenic civilization,
Цивілізація еллінів відкрита для всіх.
open to all. But how can I say it?
Як мені про це розповісти?
How can I tell you what it was like to be young, to dream, big dream?
Як пояснити, що означає бути молодим, жити безмежними мріями і під поглядом Олександра вірити, що ти здатен на все?
Believe when Alexander looked you in the eye, you could do anything, anything.
На все.
<laughs> In his presence, by the light of Apollo.
Присягаюся світлом Аполлона.
Свого часу Софокл казав: «Багато величного є на землі, але немає нічого більш величного, ніж людина». Кінець цитати. Справді, для античних митців було саме так. Підтвердженням цьому є уривок, який ви переглянули. У ньому йдеться про видатного полководця і політика Олександра Македонського. Хоч мовиться про визначну постать, однак це дає підстави узагальнити в його образі риси всієї доби. Складімо словесний портрет людини античності. По-перше, вона активна й діяльна, любить життя й повноцінно проживає його. По-друге, має постійну снагу до навчання і пізнання життя в усіх його виявах. По-третє, відкрита до творчості. По-четверте, вона прагне щастя й гармонії. Доволі часто таке щастя римляни вбачали у громадянській реалізованості, свідомо виконуючи свій обов'язок перед державою, автоматично стаєш вищим у духовному вимірі. По-п'яте, ця людина приваблива зовні. Свідченням цього є твори літератури, скульптури, образотворчого мистецтва, де людина поставала з довершеними формами, міцною статурою й гармонійним тілом. Чіткі риси обличчя, довершена фігура, міцна й розвинена статура, пластичні рухи тіла – це все зображувалось як норма для античної людини. Діяла така гармонійна формула – краса зовні дорівнює красі всередині. Власне, до такого ідеалу людини зверталися митці й мисткині багатьох часів, наголошуючи на потребі всеохопного вдосконалення особистості. Ми вже говорили про розмаїту й актуальну проблематику художніх творів античності, про ідеал людини. Гармонійне поєднання змісту й форми покликане реалізувати одну мету – пережити катарсис. Чи знаєте ви значення цього слова? Коли ми читаємо якусь книжку, і це викликає в нас сльози. Коли переглядаємо кінострічку і співчуваємо героям, коли дивимось виставу і сповнюємося емоцій. Це все вияви катарсису. Давньогрецькою мовою поняття означає підняття, очищення, оздоровлення. Уперше почало вживатися в античній медицині і філософії. Аристотель пов'язував катарсис із трагедією, адже вона може викликати в читачів страх, гнів і змушує співпереживати. Це сприяє емоційному очищенню людини і духовному самовдосконаленню. Давньогрецький мислитель Платон катарсисом називав, цитую, «сутність естетичного переживання, зумовлену звільненням душі від тіла, від пристрастей і насолод». Кінець цитати. На думку літературознавців, лише деякі художні жанри можуть забезпечити такий ефект. Сонет, завдяки його специфічній строфічній будові, балада, драматична поема. Якщо говорити про епічні твори, то катарсис може бути викликаний новелою, а серед драматичних творів – трагедією. Узагальнімо вивчене на уроці, виконавши завдання. Перед вами текст про особливості античної літератури з пропусками для відновлення змісту. Вставте пропущені слова.
Перевірмо правильність виконання завдання. Термін «античний», «античність» походить від латинського слова «antiquus», що означає «давній». Тобто антична література – це літератури давніх греків і римлян. Центральна ідея античного гуманізму – гармонійний розвиток особистості. Давні греки намагалися витворити особистість, яка гармонійно поєднувала б фізичне й духовне. Однією із рис античної літератури було явище катарсису – очищення читача чи глядача після сприйняття художнього твору. Упевнена, що ви чудово впоралися з завданням. Сьогодні ми з вами ознайомилися з особливостями античної літератури, зрозуміли, яким був ідеал тогочасної людини й антична концепція людини і світу. Наступного уроку зупинимося на особливостях давньогрецької літератури, опрацюємо міфологію давніх греків. До зустрічі!